Столяри, хочете зробити якийсь унікальний ексклюзивний продукт? Дивіться, що у нас є для вас. Є ось така от ламель, ширина 12,7, довжина 24 см. Вартість 15 гривень за штуку, мінімальне замовлення 100 штук. Або 10 євро за квадрат, грубо кажучи. Вже вона потрошки закінчується. Сьогодні відправляємо перших 100 штук замовнику. Надіюсь, зробить дуже класні ексклюзивні речі і заробить в 50 разів більше, ніж вартує ця ламель. До речі, 15 гривень це, як на мене, взагалі задаром. Замовляйте, поки є, поки ми, як кажемо, розпродаємо ось такий от формат ламелі. Кого цікавить ламель ось така, або інженерна дошка, сходи, замовляйте. Ми виробники. Компанія Shen.